Вітаю вас, брати і сестри, і гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні наша п'ятихвилинка здоров'я буде на тему раку і чому він виникає. І на початку я зачитаю зі Слова Божого. В 2 Тимофія, 2 глава, 17 вірш сказано: «Їхнє слово буде поширюватись, немов гангрена». Незважаючи на стрімкий розвиток медицини, на прогрес технології, фармакології, більшість країн світу, на жаль, зростає захворюваність і смертність через онкопатологію. Вона, на жаль, не тільки не зменшується, але і стрімко зростає. Так, у 2012 році діагноз рак було поставлено 14 мільйонам людей у світі. Смертність від цього захворювання за 2012 рік становила 8,2 мільйона, а в 2008 році 7,6 мільйона осіб. Хочу сказати вам за останню статистику, яка є. За найновішими даними, у 2022 році у світі було зареєстровано приблизно 20 мільйонів нових випадків раку та 9,7 мільйона смертей від цієї хвороби. Найпоширеніші види раку у 2022 році. Рак легенів – це 2,5 мільйона нових випадків або 12,4% від загальної кількості. Рак молочної залози у жінок – 2,3 мільйона випадків або 11,6%. Колоректальний рак – 1,9 мільйона випадків або 9,6%. Рак простати – 1,5 мільйона випадків або 7,3%. Рак шлунка – 970 тисяч випадків або майже 5%. Так, в Україні у 2023 році було зареєстровано 12 тисяч 683 випадки захворювання на рак молочної залози, з яких 12 тисяч 582 у жінок і 101 у чоловіків. Згідно з прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, до 2050 року кількість нових випадків раку у світі може зрости на 77% порівняно з 2022 роком, досягнувши понад 35 мільйонів випадків. В Україні онкологічні захворювання посідають другу позицію серед причин смерті після серцево-судинних захворювань. І так поговоримо про причини. Новоутворення, на жаль, вони зустрічаються не тільки у людини, а у тварин і рослин. Їх виявляють у комах, у риб, у рептилій, у ссавців. І важливо визначити це, тому що ймовірність вживання Продуктів харчування, які містять тварин, які містять пухлини, їх, а саме їх м'ясо, їх молоко або яйця, вони значно підвищують ризик захворюваності людини цим захворюванням. Кожна пухлина є неконтрольованим розростанням певної тканини, яке може мати доброякісний або злоякісний характер. Так, доброякісна пухлина складається з нормальних тканин, вона росте повільно і добре піддається лікуванню. А злоякісна пухлина має атипові клітини, які мають властивість поширюватись по всьому організму. В своєму розвитку злоякісна пухлина проходить три стадії розвитку, ви можете бачити їх зараз на екранах. Перша – це трансформаційна або ініціація. В цей період під впливом канцерогену нормальна клітина в організмі, вона перетворюється на злоякісну. Справа в тому, що в нашому організмі постійно утворюються злоякісні тканини, клітини, але якщо наша імунна система нормально працює, то вона їх нейтралізує, вона їх виводить. Проте може статися так, що клітина, яка переродила, з якоїсь причини вона залишається в нашому організмі, і вона може роками або навіть десятиліттями знаходитись в такому сплячому стані, і потім може настати наступна стадія, яку ми бачимо, називається промоція. В цю стадію ця клітина під впливом певних речовин може почати розмножуватися, вона отримує стимул для розмноження, і внаслідок цього утворюється вже видима або діагностована пухлина. У стадії прогресії пухлина ця стає вже злоякісною. Існують три основні причини виникнення пухлин, які підтверджені офіційною медициною. Це хімічні канцерогени, фізичні, до них відноситься іонізуюча радіація, ультрафіолетове опромінення, висока температура, також механічне подразнення тканин та онкогенні віруси. Канцерогени – це такі хімічні речовини, які здатні сприяти переродженню нормальної клітини на злоякісну. Так, у 1775 році англійський лікар Пот вперше припустив, що причиною раку калитки у молодих сажотрусів є сажа та смола, яка тривалий час впливає на їхню шкіру. І в той самий рік, у 1775 році, японський вчений Ямагіва і Ішикава довели це в експерименти. Вони протягом 6 місяців втирали кам'яновугільну смолу у вухо кролика і цим спричинили в нього появу раку шкіри. Сьогодні експерти ВОЗ, тобто Всесвітньої організації охорони здоров'я, свідчать, що понад 75% усіх випадків злоякісних Пухлин людини спричинено дією саме хімічних факторів зовнішнього середовища. Близько 40% виникають під впливом продуктів згорання тютюну, 25-30% новоутворень пов'язані з канцерогенами в їжі, 10% пухлин викликані хімічними сполуками промисловості і вихлопними газами автомобілів. Сила та ступень впливу канцерогенів на організм може бути різною і значною мірою воно залежить від способу життя. Наступний слайд, будь ласка. Для кожної людини канцерогени становлять серйозну небезпеку. Вони викликають рак, який забирає, на жаль, дуже багато життів. Однак велику небезпеку для людства також становлять нині канцерогенні вплив лжевчень. В останній час історії нашої землі вони вражають багато душ, і люди втрачають вічне життя. Як важливо знати біблійну істину, щоб відрізнити істину від омани. Улюблені, не кожному духу ви вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, адже багато лжепророків з'явилось у світі. Написано в 1 Івана, 4 глава, 1 вірш. Бережіть себе, Божих вам благословінь і вивчайте Слово Боже.